Тестування в області цього року проходитиме лише у трьох містах. Абітурієнти Снятинщини, Верховинщини, Косова та сусідніх населених пунктів ЗНО будуть здавати лише у Коломиї, Калуші та Івано-Франківську. Нагадаю, минулі роки школярі та студенти проходили тестування у ближніх районних чи селищних школах. Тепер лише у великих містах. Такі зміни відбудуться у всіх областях України. Причина – перевитрата фінансів.
Зменшена кількість пунктів тестування – чергове нововведення Міністерства освіти. Ще зовсім недавно абітурієнтів лякали двома обов'язковими предметами замість одного звичайного. Також змінили й дату тестування, перенесли на місяць раніше. Плюс результати тестів не зараховуватимуть як підсумки державної атестації. Ці зміни впровадили буквально в жовтні минулого року. Тепер нововведення хоч і одне, проте досить суттєве. Всі пункти тестування, які раніше були розташовані в сільських та районних школах, перенесуть у великі міста. До прикладу, в Коломиї протягом червня відбуватиметься тридцять два тестування, а що у дві тисячі дев'ятому їх було щонайбільше вісім.
Пункти тестування були там в кожній практично школі, а тепер вся складність впала на одне наше місто. Тобто на шести пунктах ми маємо протестувати учнів з цілого такого великого району.
Такий напружений графік чекає і Калуш, і Івано-Франківськ. Разом з Коломиєю ці два міста прийматимуть абітурієнтів усієї області. Загалом по Україні пункти проходження тестування скоротили на тридцять відсотків.
Ну, от, наприклад, Снятин собі мав декілька пунктів, там Городенка мала декілька. Ну, практично скрізь було тестування, діти майже в себе вдома його проходили. А тут прийдеться, от складно, про ті, що з Верховини прийдеться їхати рано, не рано не встигнуть, їхати день перед тим, ночувати.
В Коломиї тестування відбуватиметься в шести школах. Спостерігачами будуть лише викладачі міста та району. Принаймні так думають в Коломийському відділі освіти. Що ж буде насправді, освітяни не знають.
Передбачаються ще якісь додаткові такі, як чи відеокамери, спостереження встановлення. І легше на шести пунктах це зробити, ніж там на тридцяти. Але це ще ніхто не говорить вголос, як це буде. Ну, ожесточить такі умови проведення.
Нагадаю, реєстрація учасників тестування завершується тридцять першого березня. Пробне ж пройде цієї суботи, тринадцятого. Всі, хто має бажання, зможуть перевірити свої знання з української мови, літератури, історії України та іноземних мов.